Всім привіт! О, у нас вчора випав сніжок, під вечір уже все біле було, на ніч морозець такий взявся. Ну і я думав, що сьогодні нарешті вигуляю лопатку, що сніг відкидати. Купив і налякав сніг, вже 2 роки сніг не йде, і вона не була, ну, раз трохи в праці була, але ж сьогодні зранку вже він почав танути, і вже лопатка буде ще відпочивати. Отака погодка у нас сьогодні стоїть. Навіть щось якесь моросить неприємно. Сніжок превратився у кашу. Ну, так що не прийшлось мені сьогодні відкидати сніг. То будемо йти по ділах. Сьогодні я цілий день по цих справах ходю. То туди, то сюди. То на пошту, то ще кудись. І так цілий день і пройшов. Ну і тут, бачите, вже калюжки, сніг пороставав і калюжки вже, морозу немає. Квашня одна, ну я не люблю таку погоду. Воно і ноги промокають, як ходиш по такій дужче, по такій квашні. Ну, випав був би сніжок, та й держався морозець градусів 3-5. Було б веселіше. Ну, а сьогодні, я кажу, на пошту пішов. А там черга, поки достоявся, ну, десь близько 2 годин стояв. Люди приходять і приходять. Да. Світло там, звичайно, виключали, це поки зібралося людей до того, як включать. І прийшлось постояти там трохи. Ні, нічого не зробиш, але ж справу цю зробив. На роботі також нас зараз виключають недовго світло. Раніше на залізниці не виключали, а зараз в цьому році такий стан, що вимушені виключати. І виключають надовго. Як сьогодні в 10 виключили і в 17 чи в 16:30 повинні включити, як мені сказали. Важко, звичайно, без світла, ну нічого, це не саме страшне горе, ми витримаємо все. А тут, бачите, наче б снігу і не було. Розтанув тут у посадці чи в парку. Ну, я вирішив трошки зрізати свій шлях, щоб коротше був і пройтись через парк. Цей заросший вже парк. Ну, тут таке враження, що сюди снігу не занесло. Ну, він тут розтав.
Така обстановка. Як повиростали кущі щільно. Трохи вирубали були, а вони знову прямо як чагарники страшні, як стіна стоїть. Там поблизу школа, дітлахи з уроків ідуть, сміються, щебечуть, йдуть додому. Ну, як ми раніше додому бігли, зразу я старався уроки повчити, щоб потім бути більше свободним. Ну, зараз не знаю, як вони там вчать, чи спішать уроки повчити, чи ні, не знаю. Ну, а я вже як у старші класи це, почав ходити, то трошки лень було, замучила, то не завжди так вже старався уроки вчити, як у менших класах. Але ж завдяки пам'яті своїй, то пам'ять була тоді хороша, то перед уроками візьму книжку, швидко прочитаю, та й все. І так викручувався у ті часи. А як менший був, то більш, звичайно, більший контроль був від мами. То, ну і старався сам спочатку повчити уроки, потім вже, щоб піти погуляти. Ну, а особливо як у другу зміну ми ходили, то прийшов, повчив вечором уже, а наступного дня до обіду можеш свободно себе чувствувати, гуляти до школи, до уроків. То я заранше потім приходив у школу, як у другу зміну ходили. А чого збиралися ми, може, на час так раніше, футбола поганять. Ганяли в любу погоду. Ще ж тоді і м'ячиків, як зараз, вдоволь не було, а не у всіх були, і не так вільно в продажі були, як зараз. А грали і тенісними м'ячиками взимку, навіть консервними банками. Все одно цікаво було. І по снігу, і по чому ти хочеш. В любу погоду, і по грязі. А помню, пам'ятаю, це перший мій шкіряний м'яч з'явився. Це був, я ходив у п'ятий клас. Тато мені купив, дорого він тоді коштував, 9 рублів. Ну, зато справжній, як говориться, м'яч.
То всегда. Ну, без шнуровки, то тепер були м'ячі із шнуровкою, а це ніпельний. А шнуровкою як попаде в удари, то чувствовалось. Синяки, може, навіть могли залишатись. І то у школу сітка, там м'ячик. Поганяли і на уроки, та й на перемінках вискакували. Я любив грати в футбол. Потім пішов ще ж на секцію записався, ходив я у спортшколу, займався. Але ж то я до четвертого класу був круглий відмінник, а почав ходити на футбол. Появилося в мене в табелі дві четвірки. Ну і батько мене сказав: все, футбол для тебе закінчився. Більше в спортшколу ходити не будеш, тому що скатився до хорошиста, каже. Ну що ж, просив, просити його було би безполезно, він свої рішення не міняв. Навіть тренер приходив, просив його, він сказав ні. Все, як сказав, то й одрізав. Ну а що, думаєте, що краще вчитися начав? Ні. Вчитися краще не начав. І в футбол на секцію перестав ходити. Ну, але ж ми все одно нас організували свою команду дворову. І я, якщо в спортшколу не можна було ходити, то ми ходили в лісу. Своя команда була, у нас там площадка була, тренувалися, грали. Ну, однокласники, ми ж там були з паралельних класів. Між собою соревновання, змагання устраивали, клас на класи грали, там школа на школу. А влітку це ж були змагання на приз клуба «Кожаний шкіряний м'яч». То ми заявку подавали, як щось, і грали там футбол. Навіть неплохо для дворової команди. Навіть один раз зайняли друге місце. Так інтересно було. Взимку теж, як ставок замерзав, то все, весь час хокей ганяли. Весело було, є що вспомнить.
Додому приходили, на коньках цілий день же ж як поганяєш, то ноги єле притягували додому. Таке дитинство. Ну, співали, бачите, і вчитися, і гуляти. Ну, інтернету ж не було. То більше часу проводили на свіжому повітрі. Більше, звичайно, як я кажу, на свіжому повітрі проводили. Санки, лижі, хокей, футбол. Просто ми ходили в ліс в походи, рибалка. Такі. Ну, а то, звичайно, вранці там, як були поменше, в початкових класах, то, може, ви пам'ятаєте, такі серіали були дитячі. Були, подивимося «Чотири танкіста і собака», «Капітан Тенкеш». То подивилися і після них зразу вибігали і гайда гулять. А ввечері то мультики о 18 годин теж прибігали вже. Ну, це вже ж було темно, а це було це ж чи 18:30 годин. І все. Прибіг дома, плита розтоплена, тебе пальто не згинається, штани не згинаються. Бігом: «Мама, давай їсти». Які їсти, та тебе ж мультики, ніяких мультиків, поки не поїси. Зразу над плитою вішалось пальто, з неї нього текло. Ну, цікаво було. О, я вже почти дійшов до свого пункту призначення. Дякую всім, хто прогулявся зі мною, хто слухав мої балачки. Підписуйтесь на наш канал, хто ще не підписався. Ставте лайки. Заходьте на прямі ефіри. Всім пока-пока.